Ну що, вся Україна в очікуванні зустрічі Трампа і Путіна. Як до неї готуються? Хто з ким веде підготовчі перемовини? Що президент України відповів на закид віддати наші території? Дивіться далі. Моє вітання – це «Факти Live». Мене звати Оксана Гутцайт. Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте, адже ваша думка нам важлива. Найперше, що я хотіла сказати, це процитувати слова нашого президента. Ми не вийдемо з Донбасу, ми не можемо зробити це. Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Так Володимир Зеленський відреагував на вимогу російського диктатора Путіна, щоб Київ передав Кремлю весь Донбас та Крим. Президент України нагадав, що Стів Віткофф передав, що мають бути територіальні поступки з обох боків. І що, напевно, Путін хоче, щоб ми вийшли з Донбасу. Тобто це прозвучало не так, що це хоче Америка, щоб ми вийшли. Це не пропозиція Трампа або Віткоффа, розповів Зеленський. І додав, що росіяни задля припинення вогню пропонують просто не наступати далі, а не поступитись якоюсь територією. Готуючись до перемовин, президент Зеленський вчора мав телефонні розмови з партнерами. Зокрема, глава держави поговорив із прем'єром Нідерландів Діком Скоофом. Лідери переконані, справжнього, реального, чесного миру можна досягти тільки з Україною і за її участі, і за участю Європи. Також президент провів розмову з очільником Румунії Нікушором Даном. Головний меседж – першим кроком до справжнього миру має стати припинення вогню. А якщо Росія не готова зупинити вбивства, санкції мають змусити її це зробити. Крім того, Володимир Зеленський поспілкувався з еміром Катару та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Тим часом і Путін продовжує дзвонити лідерам дружніх до Росії країн і хвалиться, що зустрінеться з Трампом. Напередодні він говорив з очільником КНДР Кім Чен Іном, поінформував його про війну в Україні, а до того мав розмови з главами Вірменії, Бразилії, Таджикистану, Киргизстану, Китаю та Індії. Сьогодні ж президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс проведуть онлайн-переговори з українським лідером Володимиром Зеленським та європейськими союзниками. Зеленський сьогодні прибуде з візитом до Берліна. Очікується, що це будуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, а також прем'єр Італії, Польщі та Фінляндії та представники НАТО. Тема – майбутня зустріч Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним, призначена на п'ятницю на Алясці. Представники Євросоюзу останніми днями заявляли, що вітають зусилля Трампа заради припинення російської війни проти України, але наголошують, неможливо досягти справжнього та надійного миру без участі України та Європи. Також важливо, щоб цей мир ґрунтувався на міжнародному праві і, зокрема, на повазі до територіальної цілісності та недоторканності міжнародних кордонів, які не можуть бути змінені силою.
It's put out by the Democrats because we've had the most successful 6 months in the history of our country.
А президент Зеленський напередодні звернув увагу міжнародної спільноти на те, що, за даними розвідки, російська армія активно готується до нових наступів. А це свідчення того, що насправді Путін не готується до миру і своїми діями просто затягує час. І тут питання до вас, наші глядачі. Як ви вважаєте, чого насправді прагне Путін? Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп рішуче налаштований на розмову з Путіним у п'ятницю. В цьому запевнила журналістів речниця Білого дому Каролін Левіт. Сам Трамп в розмові з журналістами запевняв, що вже за 2 хвилини розмови з Путіним зрозуміє, чи зможе досягти мирної угоди.
Parameters. Now, I may leave and say, good luck, and that'll be the end. I may say this is not going to be settled.
Зустріч планують провести на військовій базі Елмендорф-Річардсон у місті Анкорідж.
I mean, there are those that believe that
Bilateral meeting with Russian President Vladimir Putin.
Речниця Білого дому зазначила, для Трампа ці переговори з російським диктатором на Алясці будуть, цитую, вправою на слухання.
The brutal war between Russia and Ukraine broke out under Joe Biden's incompetent leadership.
Тільки одна сторона, яка бере участь у цій війні, буде присутня.
But President Trump is determined to try and end this war and stop the
Тож це для того, щоб президент міг отримати більш чітке і краще розуміння того, як ми можемо покласти край цій війні.
В конце июня уже 9,4%. Динамика потребительских цен может оказаться в пределах 6-7%, то есть ниже.
А для того, щоб покласти мирну угоду, потрібна згода двох сторін. Тож запевнила, що Трамп перебуває на зв'язку з українським президентом і сподівається, що незабаром зможуть провести і тристоронню зустріч.
And the goal of this meeting for the president is to walk away with a better understanding of how we can end this war.
Мета цієї зустрічі для президента Трампа в тому, щоб краще зрозуміти, як ми можемо покласти край цій війні.
And the president said at this podium yesterday when he joined all of you in the room that he hopes in the future there can be a trilateral meeting with these three leaders to finally bring this conflict to an end.
І президент сказав, він сподівається, що в майбутньому може відбутися тристороння зустріч з цими лідерами, щоб нарешті покласти край цьому конфлікту. Але ця адміністрація дійсно використала усі важелі впливу, доклала зусиль для досягнення миру шляхом дипломатичного вирішення.
But this administration has really used every lever, has taken every measure to achieve peace through a diplomatic solution.
І я думаю, те, що президент Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Росії віч-на-віч, а не поговорить по телефону, дасть йому найкраще уявлення про те, як покласти край цій війні.
And I think the president of the United States getting in the room with the president of Russia, sitting face to face rather than speaking over the telephone, will give this president the best.
Аляска підтримує Україну. З таким гаслом напередодні зустрічі Трампа і Путіна відбудеться акція протесту. В центрі Анкориджа збереться мінімум кілька тисяч людей. Організатори акції зазначили, виступають проти того, що авторитарних диктаторів запрошують до їх штату, особливо коли це робить не їх губернатор. Адже Путін – воєнний злочинець, йому немає місця на американській землі. Своєю акцією хочуть надіслати чіткий сигнал російському президенту. Він повинен припинити свою агресію. Він має забратися з України. Та чи побачить російський диктатор ці акції, невідомо, адже його ретельно охоронятимуть не лише російські спецслужбовці, а й американська секретна служба. Нова хвиля спеки накрила Європу. Синоптики попередили, що вже до середини тижня температура може сягнути позначки близько 40 градусів Цельсія. У деяких європейських містах через спеку оголосили червоний рівень небезпеки. У французькій Тулузі зафіксували плюс 42 у затінку. Тож на вулицях встановили спеціальні водні розпилювачі, щоб жителі могли хоч трохи освіжитися. Також зробили безкоштовними доступ на пляжі та зони відпочинку. В Римі вже кілька днів поспіль тримається температура плюс 38, тож працівники місцевого зоопарку намагаються полегшити стан тварин, які потерпають від незвично гарячих днів.
Підготували для мешканців заморожені смаколики. Подивіться, з яким задоволенням вони ласують.
Take a video of me.
На цій добрій і приємній ноті ми закінчуємо. Це були Факти Live. Підписуйтесь і коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить. Гарного дня і слава Україні!